Американської зброї, кажуть в Міністерстві оборони Італії, маючи на увазі, що рішення канцлера Мерца є самостійним кроком Німеччини. Газета зазначає, що основна причина – це відсутність коштів на подібні закупівлі. А також, що передані Україною Італії, Україні Італією систем озброєння, вони відповідають іншим технологічним конфігураціям. Зокрема, системи САМП-Т виробляються Італією та Францією. Не націлюватися на Москву. Дональд Трамп прокоментував повідомлення американських медіа про те, що він нібито обговорював удари по російській столиці із президентом Зеленським. Журналісти запитали у очільника Білого дому про цю розмову і чи вважає Трамп, що Зеленський таки має завдати такого удару. На що Дональд Трамп відповів, що націлюватися на Москву Київ, на його думку, не повинен. Також Дональд Трамп заперечив, що має надати Україні далекобійну зброю. І е, про це напередодні писали західні ЗМІ. А поставлений Кремлю дедлайн у п'ятдесят днів на підписання перемир'я президент США назвав дуже довгим проміжком часу. І якщо цього не станеться, то Трамп обіцяє нові санкції. Але при цьому він вважає, що перемир'я може бути досягнуте і раніше.
Пане президенте, навіщо ви даєте Путіну додаткових п'ятдесят днів, щоб нападати на Україну?
О, я не думаю, що п'ятдесят днів – це занадто довго. Все може статися і швидше. Я не думаю, що це дуже довго. Он у Байдена краще б те саме спитали, чому він затягнув нас у цю війну. Наприкінці п'ятдесяти днів, якщо ми не укладемо угоду, буде дуже погано, тарифи будуть продовжені і санкції будуть продовжені.
Чи повинен Зеленський націлюватись на Москву або заглибитись в Росію?